Садимо ділянку дуба звичайного до грецького горіха.
Майстер варвинського лісництва Володимир Бебик висаджує у ґрунт сіянці двох видів дерев. Каже, між ними має бути не менше, ніж вісімдесят сантиметрів. Пояснює принцип чергування посадки.
Шість-сім дуба, восьмий, сьомий горіх. Слабі ґрунти, дуб не хоче приживатися. Того чередуємо з горіхом, щоб увелич... ну, збільшити вероятність приживаємості, як дитину маленьку. Головне його зразу виростить, щоб він учепився, а тоді він сам ростиме.
Ще частину сіянців поміщають у ґрунт за методом закритої кореневої системи. Як це відбувається, показує лісничий Варвинського лісництва Роман Пшеничний.
Висаджується сіянець в ґрунт. О, ось о, це сіянець із закритою кореневою системою. Ви бачите, тут знаходиться коріння. О, е, воно не пошкоджується, витягується з контейнера. І через таку трубу, о, труба заганяється в ґрунт, е, впускається сіянець, потім е, витягуємо і притоптуємо.
Цього дня тут висаджують дванадцять з половиною тисяч сіянців на ділянці у п'ять гектарів. Роман каже, прижитися на новому місці має більшість.
Якщо будуть сприяти погодні умови, то е, близько, можливо, вісімдесят відсотків. Потім ми будемо знову, що випадає, доповнювати і будемо створювати повноцінні насадження. Коли ми вже будемо не сорок, а шістдесят, то тут, дасть Бог, будуть стояти насадження чотири-шість метрів. І це вже буде молоде насадження.
Ігор Бринза, староста села Карпилівка, також висаджує сіянці.
Раніше тут пасли вівці корови, але зараз на даний момент саме найлучший вихід з положення – це посадити дерево. І чим більше, тим лучше. Тому що, самі розумієте, для чого ця земля буде пустувати, як її можна засадити.
Головний лісничий філії «Північний лісовий офіс» Андрій Данько розповів Суспільному, що новий ліс висаджують на території Срібнянської громади. сорок гектарів землі, які не є угіддями і які не можна використовувати для ведення сільського господарства, громада передала державному підприємству «Ліси України» у дві тисячі двадцять третьому році.
Знаходимо території, так завдячуючи О Т Г, які з нами співпрацюють, приймаємо, залучаємо всіх до того, щоб нам передавали самозаліснені ліса, такі неугіддя, як ми зараз сьогодні є. Цим самим ми збільшуємо лісистість нашої країни, Лісистість е, двох областей, Чернігівської і Сумської.
Каже, висаджувати ліс у рамках програми президента «Зелена країна» почали з дві тисячі двадцять першого року. За останніх два на Чернігівщині висадили дев'ятнадцять з половиною мільйонів дерев.
Якщо брати по весні, то ми висадили тисячу чотириста гектарів. Да? В середньому на гектар десь висаджується близько чотирьох тисяч дерев.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.